Сьогодні хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять військовослужбовця Миколи Малігонова з позивним «Хімік», який загинув під час виконання бойового завдання у Курській області. Микола був родом із міста Черкаси. До повномасштабного вторгнення він працював учителем хімії, вихователем, керівником театрального гуртка та викладав фінансову грамотність у школі. У травні 2022 року на свій день народження заснував благодійний фонд. Завдяки його зусиллям були організовані благодійні концерти, аукціони та стендап-виступи для збору коштів на допомогу захисникам України. Він представляв гуманітарну допомогу і доставляв її на передову, представляючи для підтримки військових і постраждалих від війни. Однак Миколі цього було замало. Влітку 2024 року він ухвалив рішення вступити до лав Збройних сил України. Пройшов військову підготовку та служив стрільцем-зенітчиком. 10 жовтня під час виконання бойового завдання в Курській області його підрозділ потрапив під ворожий штурм. Микола не відступив та залишився прикривати побратимів. Йому було 27 років. Честь і слава воїну і герою України. Тому рідні військового просять розглянути петицію на сайті президента України та відзначити подвиг Миколи Малігонова найвищою державною нагородою «Герой України» посмертно.